До Міжнародного дня рідної мови у Миколаєві провели тематичний захід, що об'єднав представників національних спільнот, письменників та громадських діячів Херсонської, Одеської та Миколаївської областей. Вони ділилися досвідом збереження мовного розмаїття. Докладніше про це розповість моя колега Олександра Долматович.
Мови різні, країна одна. Під таким гаслом у Миколаєві відбувся другий південний фестиваль, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Локацією заходу стала обласна універсальна наукова бібліотека. Фестиваль був започаткований минулого року Херсонською обласною військовою адміністрацією, а цьогоріч ініціативу підтримали й у нашому місті.
Приїхали до нас гості з Херсонщини, вони проініціювали цей захід, але вони не можуть його організувати там. А ми на Миколаївщині це все організували, об'єднали зусилля разом з Одещиною і проводимо це на самому високому рівні з членами уряду. Приїхав уповноважений наш мовний омбудсмен Тараса Дмитровича Кремінь. Дуже багато, ви бачите, людей, від яких залежить розвиток на даний час цієї ситуації. Дуже багато зацікавлених науковців, дуже багато представників національних меншин наших трьох областей.
Фестиваль став майданчиком для дискусій про збереження та розвиток мов етнічних спільнот. Однією із спікерок була голова правління громадської спілки Ради національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова. Вона поділилася досвідом збереження національної ідентичності через мову та культуру.
Як сказала Ліна Костенко, мені дуже подобається цей її вислів, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І тому у 2004 році ми започаткували один з головних проєктів нашої громадської спілки – це проєкт «День рідної мови». Тоді ще він був досить невеличкий, ми збирали представників етнічних спільнот, а вони демонстрували нам красу своєї рідної мови, вони співали пісень, розказували нам вірші, знайомили з національним алфавітом.
На фестивалі були присутні письменники, громадські діячі та представники національних спільнот Південного регіону. Депутат Одеської обласної ради та голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов наголосив на важливості підтримки мовного розмаїття в Україні.
Різноманіття національне, мовне різноманіття нашого регіону – це і є наш скарб, наше багатство. І нам треба це не тільки просто цінувати, а треба ще й розвивати і підтримувати. У нас дуже багато заслужених людей, в тому числі дисидентів, приїхало сюди. І це такий важливий фактор. Сьогодні ми залучені кадрами. Наступного року, я сподіваюся, ми зможемо долучитись до цього організацію і вітати всіх на своїй землі на Одещині.
Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров підкреслив важливість фестивалю як платформи для діалогу між різними національностями та обміну культурним досвідом.
Цей захід направлений тільки на одне – на об'єднання людей заради Рідної мови кожної народності і, безумовно, заради зміцнення дружніх зв'язків і зміцнення України як єдиної, унітарної, незалежної держави з нацією українці, незалежно від того, яка національність.
Учасники фестивалю також могли ознайомитися з книжковою виставкою та колекцією національних костюмів різних народів України. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.